Анонс знижечок в А Т Б. Вони будуть дійсні з першого по сьоме листопада. Давайте будемо дивитися, що тут вони нам пропонують. На шоколадки сорок відсотків знижки будуть по двадцять гривень. Ось такі цукерки пташине молоко будуть по десять п'ятдесят за сто грамів. Кава чорна карта по знижці до п'ятдесяти відсотків знижки. Також пельмешки ось такі сорок відсотків. Ковбаска золотиста, знаю, багато хто її любить, буде по двісті шістдесят за кілограм. Е, ось ця дуже смачна, також ми брали, буде сімдесят два п'ятдесят за п'ятсот грамів. Дійсно, вона класна. Так, дивимося далі. Е, ікра буде по знижці сто сімдесят п'ять дев'яносто, сьомга, креветки, паштетик, рулетик, е, майонез, соус, олія оливкова, олія соняшникова по знижці, олейна і стожар. Чіпси від «Своя лінія» по знижці будуть по двадцять шість дев'яносто і по сорок чотири гривні. А також ось ці лейс печені, вони нам дуже подобаються, по сорок шість гривень. Е, грінки та сухарики, е, тридцять п'ять відсотків знижки. Ось такі макарони, вільмі-, вермішель і пюрешки швидкого приготування, насіння від Сан Санич, корм для котиків чотири лапи, тридцять відсотків знижки, сир кисломолочний, е, від білоцерківського сиру двадцять сім відсотків знижки. До речі, дуже хороша ціна і він дуже смачний. Ось такі плавлені сирочки по знижці, сир твердий від Звенигора, йогурти від Галичина ві-, від шістнадцять п'ятдесят по ціні. І великі баночки, і менші, тридцять три відсотки знижки. Сирочки дитячі ось такі, е, знову ж таки кава, е, сметана простоквашино, просто наша вже називається, <laughs> двадцять шість гривень. Огірочки, оливки, шоколадки від Мілка по знижці, вони, до речі, дуже часто по знижці по тридцять п'ять гривень. Ось такі цукерки пломбіріні по тринадцять двадцять, е, барні, ось таке печиво з крихтами шоколаду по двадцять одній гривні, моє улюблене. Е, Пепсі по знижці, соки та нектари від Світанок та Джафа, також від Біоли будуть по двадцять вісім гривень. Гелі і пінки для душу. Ось цей дуже гарно виглядає, дійсно як смузі, він буде по знижечці. Дезодоранти різні, підгузники, зубні пасти, порошки, все для прання, для прибирання також. Алкогольні напої, от різні, е, і вінішко ігристе від Мартіні, і пиво. Так, дивимося далі. Ну і тут вже все, е, для дому, для дітей іграшки різні, стіл-подносик такий прикольний, до речі. Так, і що тут в нас ще? А, дивіться, вже листи будуть до Миколая навіть по тридцять гривень.
Вчора оновилися знижки та акції в А Т Б, і вони будуть дійсні до сьомого листопада. Ходімо подивимось. Мандаринки коштують по сорок чотири гривні за кілограм. Грейпфрут також по акції п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Соус лаваш рол вісімнадцять дев'яносто і соус бургер по акції. Майонез щедро тридцять три тридцять. Олія олейна по акції сорок чотири гривні. А також олія Стожар тридцять відсотків знижки сорок дві гривні. Оливкова олія також по акції сто тридцять і двісті шістнадцять п'ятдесят. Борошно хуторок тридцять дві гривні. Кава розчинна від Чорна карта вісімдесят шість п'ятдесят і сто шістдесят п'ять п'ятдесят. А також мелена чорна карта шістдесят два п'ятдесят. Літрова пепсі по двадцять одні гривні. Зелений чай від Своя лінія по двадцять сім. Боржомі по акції п'ятдесят дві гривні. Тістечка Барні упаковка сорок чотири гривні. Шоколадки від Міленіум по дев'ятнадцять дев'яносто. Шоколадка Мілка Баблс із Орео по тридцять п'ять. Печиво Ловіта від Рошен по двадцять одні гривні. Ось це типу шампанське по дев'яносто гривень. Латініум по сто сорок п'ять гривень. Ну і що то покрепче, зубровочка від дев'яноста семи гривень. Чіпси Своя лінія по двадцять шість дев'яносто. Більші упаковки по сорок чотири гривні. А також лейс запечені по сорок шість. Гомілки зараз по акції по сімдесят дев'ять за кілограм і ще стегно по десять тридцять за сто грам. Масло від Злагода п'ятдесят сім відсотків жирності тридцять дев'ять гривень. Дитячі сирочки від Агуша по десять гривень і по одинадцять шістдесят. Білоцерківський сир від сорока гривень за упаковку. На йогурти Галичина тридцять три відсотки знижки коштують від шістнадцяти гривень. Сметана просто наша, перейменували, по двадцять шість гривень. Твердий сир Звенигора по сорок шість. Плавлені сирочки від Комо по дванадцять п'ятдесят. Варена ковбаска від Своя лінія по сімдесят два п'ятдесят за п'ятсот грам. Також ще ось така ковбаска по знижці золотиста по двісті шістдесят за кілограм. Пельмені Біла береза по вісімдесят гривень. На ікру знижка сорок відсотків сто сімдесят п'ять дев'яносто. Сьомга по знижці, яку розібрали, сто шістдесят п'ять дев'яносто. Пиво від Хайк по вісімнадцять дев'яносто. Ще ось таке пиво по знижці по двадцять вісім гривень. І ось таке пиво по знижці по сорок сім гривень. Пінка для вмивання п'ятдесят п'ять гривень. А також цукерки Пташине молоко по десять п'ятдесят за сто грам.